Під деревами будемо обробляти. Раніше, коли в мене була велика ділянка малини, я пробував різними препаратами на основі більш таких натуральних, метарізини, інший, тобто, ну, метарізином я пробував. Ну, воно, не знаю, мені не, не сподобалося. Ділянку, рядки випадають, а, а дії я такої не, не бачив. Я сажу, те є випало, сажу, те є випало. Маленьку личинку в рот забирає, а зараз е, користуюсь тільки антихрущ. Укравіт беру антихрущ, велику п'ятилітражку собі там. Його йде двадцять мілілітрів на десять літрів води і раз по сезону ви обробляєте. У маю йтиме січень, лютий, березень, квітень, у, тра-, у травні. У травні йтиме льот е, майського жука цього, хрущ, який називається. І тоді кожна самка буде під, е, одна самка до сімдесяти яєць відкладає. І вже підніметься, вже цей хрущ підніметься до цього. Тоді робимо так, як армопояс. Отак дерево обкопане, отут робимо канавку, отак по кругу, щоб він отсюди у вас із цієї трави, з оцього облога, отуди не йшов. І на таке дерево йтиме десь там п'ять-сім літрів може. Ну п'ять це мінімум. Ну дерево велике, бо воно в діаметрі в нас, воно десь п'ять метрів займає. Ну п'ять-сім літрів на таке. Але ж це там іде двадцять мілілітрів на десять літрів води. п'ять літрів коштує в районі чотирьох тисяч гривень. Десь він прошлий рік чи три шістсот, чи щось воно. Ну я не, не пам'ятаю. А в цьому році що воно там за ціни будуть? Ну тільки таким можна зберегти. І якщо не будете приміняти на, на полуниці, то у вас теж нічого не буде. І полуницю проходимо під корень, там десь одна третя півлітрової баночки, десь півлітрову баночку на три-чотири кущики. Пролили водичкою, щоб сиро було, пропололи, щоб воно у вас легенько там утавало, якщо у вас не на бугорку отак. І внесли туди антихрущ, а то у вас буде на стадії дозрівання ягодки, так як ми прошлий рік показували. Отам копаємо, як я якось казав. Ось вам кущик, отут, мабуть, сидить хрущик. Так? Було щось таке? Якщо у вас отак засихає кущик, то тут більше всього, що у вас сидить хрущик. Бачите? Оцей насікомий. Оце на землі не оброблялася полуничка. <laughs> Підкопуємо, і там хрущик. І у вас осталося вже б півтори недільки до зрілості вашої ягоди, а він хоп і, і, і з'їв. Ви цей викинете, а він слідуючий прилізе, слідуючий прилізе. А так цей препарат триматиме десь вам до двох місяців.